Так, тепер хочу об'єднати два елементи докупи. Це бор і кальцій. Бачимо, фаза у нас вже йде ліщина. Буквально за пару днів буде грецький горіх. Даю бор і кальцій. Що це нам дає? Всі знаєте таку хворобу чи фізіологічне розладження в дерево, як гірка ямчастість або скловидність плодів. З цієї пори вже потрібно давати повністю щотижня, можливо, 10 днів кальцій. Ну і для першого оприскування не помішає бор. Це нам покращить товарну якість плодів, хто хоче ці плоди продавати на свіжому ринку. Ну і забезпечить нормальне живлення дерева. Так, і на кінець хотів ще би в самому кінці сказати таке два слова. Хто не в змозі там вносити цей при поливі там фосфор, калій, я можу вам зараз порадити такий препарат, який активізується із того, що в нас ґрунти, як ви знаєте, забезпечені фосфором і калієм, можливо, деякі супіщані не дуже, але у нас забезпечені. Але цей фосфор, калій у нас в недоступній формі. Зараз є препарат біологічний, який можна робити так само при поливі, його вносити в ґрунт. Він нам активізує азот, фосфорну і калійні бактерії, які будуть нам цей калій, і фосфор, і азот в недоступній формі розчиняти. При поливі можна такий препарат, ну, зараз в мене є такий мегаврожай старт. Ну, можливо, я вам скажу, ще може підійти, він на кілька гривень буде дешевше мегаврожай. Він у нас в ґрунті активізуються всі бактерії. Бактерії гарно працюють в ґрунті, і дерево бере фосфор, азот і калій з ґрунту.